And their indomitable spirit of courage and resilience. In witness thereof, I have hereunto set my hand and caused the official seal of the City of St. Petersburg, County of Pinellas, State of Florida, to be affixed this 24th day of August 2024.
Прокламація. Місто Санкт-Петербург, Флорида. 24 серпня 24 року Україна відзначає 33-ю річницю незалежності. Місто Санкт-Петербург визнає важливість Дня Незалежності України в час, коли вона продовжує боротися і жертвувати для збереження своєї території, свободи, культури, мови та демократії. Місто Санкт-Петербург є домівкою для великої української спільноти, котра включає в себе церкви, громадські та культурні організації. Українсько-американські ветерани та жителі продовжують робити цінний внесок у культурну структуру міста Санкт-Петербурга, ділячись своєю багатою історією та спадщиною України, дотримуючись спільних колективних цінностей, свободи та демократії. Місто Санкт-Петербург солідарне з народом України у відзначенні 33-ї річниці незалежності України. Тому я, Кеннет Велч, мер міста Санкт-Петербург, штат Флорида, цим оголошую 24 серпня 2024 року 33-ю річницю з Дня Незалежності України у Санкт-Петербурзі та прошу всіх громадян приєднатися до мене у відзначенні цього дня вшанування українського народу та його незламного духу, мужності та стійкості.
I'd like to share a few thoughts of mine on the commemoration of the 33rd anniversary of Ukrainian independence. The Declaration of Ukrainian Independence was issued on August 24th, 1991.